Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні ми з вами продовжуємо і закінчуємо розгляд Ен Ем Те двадцять п'ятого року. Другий тест, який наданий нам Центром оцінювання якості освіти. Ми закінчуємо завданнями, які називаються завдання з короткою відповіддю. Нам організатори підказують, що відповіді записуйте лише десятковим дробом. Ну, для учнів скажу, що натуральне число – це теж десятковий дріб, ціле число – це теж десятковий дріб. Тобто серед відповідей може бути натуральні числа, цілі числа, десяткові дроби, звичайного дробу бути не може. Тобто не може бути відповідь до номера, скажімо, чотири сьомих, про це я розповідав у першому тесті. Не, не може бути. Ось, і давайте приступати. Перше завдання у нас фактично за десятим класом на знання того, що таке функція парна, що таке функція непарна. Ну, так, не, не так часто ця інформація нам зустрічається, розумієте, в чому справа? Не так часто. І тому я думаю, що цей номер, ну, учні мали труднощі з цим номером, на мою думку. Отже, знайти значення ось такого виразу я навмисно збільшив для того, щоб аналізувати, що нам треба. F від x парна, g від x непарна, обчислить значення виразу. Для функції f нам треба і f від x нульового, і f від x, і мінус x нульового. А нам f від x нульового дається. Це одиниця. Добре. F від x парна. Що це означає? Це означає, що f від мінус x дорівнює f від x. Це перша дія. Тобто f від мінус x нульового дорівнює f від x нульового, і це також одиниця. З функцією f ми розібралися. Що нам треба для функції g? Для функції g нам треба лише g від мінус x. Ну, ми його ще не маємо, g від мінус x, нас ще нема. Але що ми знаємо? Ми знаємо, що g від x нульового це мінус три, g від x непарна. Що це означає? Це означає, що g від мінус x це мінус g від x. І тому g від мінус x нульового це мінус g від x нульового, це мінус мінус три, тобто це просто три. Коли в нас Знайдені проміжні обчислення, ми третім пунктом закінчуємо цю чудову задачу. чотири на три додати два на f від x нульового на один, поділити п'ять на х нульове. Буде чотирнадцять, що ділиться на п'ять, дві цілих вісім десятих. Вводимо в комп'ютер, отримаємо абсолютно законні два, два цілих два тестових бала за задачу з короткою відповіді. Хто не знав, хто не дивився моїх попередніх роликів, два тестових бали. Але, на мою думку, ця задача є важкою в тому плані, що учні погано оперують поняттями парна та непарна функція. Запам'ятайте, будь ласка. А наша десята, значить, я десятий клас написав. А наша десята задача, вона на ймовірність, вона розв'язується на, на базі дев'ятого класу, а ті, е, ті люди, які здавали Н М Т у двадцять п'ятому році, які закінчили багато років назад школу, вони це могли і в шостому класі вчити. І ця задача про літак. <laughs> Тобто в нас задача з таким самим літаком була у першому тесті, але, звичайно, це задача інша, як ви чудово розумієте. На літ... У нас зображено схему, у салоні N рядів, у кожному по шість крісел, три, тобто літак той самий. Натисніть, будь ласка, паузу, прочитайте. Ймовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місця у перших трьох рядах, дорівнює одна чотирнадцята. Визначити N, а рядів у нас N. І тут, в принципі, може, ну, ми знову таки, як і в першому варіанті, ми в першому тесті, P дорівнює M на N, класичне означення ймовірності, але в нас тут N кількість рядів. Тому, дивлячись, як ми будемо розв'язувати. І ерудований, ерудований учень або вчитель може сказати наступне, перший спосіб. Ми з вами вибираємо місце, але в усіх рядах місць однаково, по шість. Тому ми можемо сказати, що ми фактично ряд обираємо. Якби в деяких, от представимо собі сектор цирку, да, сектор, або стадіону. В першому ряді там, наприклад, шість місць, потім вісім, потім десять, то тут не буде рівноїмовірним вибір місця у першому ряді і в другому. А тут, оскільки у кожному ряді по шість крісел, то вибір будь-якого ряду є рівноїмовірним із вибором іншого ряду. Тому ми можемо сказати наступне: N – це наш вибір, це рядів.
М це що нас влаштовує? Що нас влаштовує? Нас влаштовує, якщо попаде в перші три. Тобто три. P дорівнює М на N. За умовою це одна чотирнадцята. Я не переключився на чорний. Тобто три поділити на N це одна чотирнадцята, N дорівнює сорок два. Два тестових бала в кармані. Все, в кишені. Все. Два бала в кишені. Все. А інші учні, які подивилися мій ролик з таким самим літаком, перший тест з таким самим літаком, можуть розв'язувати по-іншому, другий спосіб. Такі учні будуть розв'язувати наступним способом, другий спосіб. У нас рядів N, тому всіх місць шість ен, тобто наша N перша ще шість ен. Що нас влаштовує? Нас влаштовують місця у перших трьох рядах. Тобто в нас вісімнадцять, ну давайте я, нема на малюнку, да? Ну, що, три ряди по шість, вісімнадцять нас влаштовує, правильно? Значить, P це M, це M наша. M поділити на ен один, бо тут у нас ен один, значить, виходить вісімнадцять на шість ен дорівнює одна чотирнадцята. І ми виходимо після скорочення на те саме рівняння. Давайте я такий фокус візьму, скопіюю. Тобто, другий спосіб, він, звичайно, трішки більш універсальний, але він займає, звичайно, більше часу. Відповідь сорок два, два тестових бала у кишені. А наша двадцять перша задача, вона знову-таки комбінована. Такої, така сама комбінована була у першому тесті. Я вам казав, що я не прихильник таких задач, чесно кажучи. Коли наплутана, переплутана, твірна конуса, бічне ребро дорівнює, ну, то, тобто на, на, дуже багато всього. І таку задачу розв'язати без малюнка середньому, ну навіть не середньому, навіть дуже сильному учню, буде важко. Тобто, поки ви накреслили конус, поки ви накреслили правильну трикутну піраміду, йде час. Ну, припустимо, що ви накреслили, ви розумієте, що я взяв малюнки зі свого, зі своїх підручників. Да? Значить, у нас твірна конуса двадцять п'ять і бічне ребро правильної, правильної трикутної піраміди теж двадцять п'ять. Апофема піраміди дорівнює радіусу основи конуса, обчислити ля-ля-ля. За що ми хапаємося? Ми хапаємося за те, що Площа бічної поверхні конуса ось така. І ми з цього починаємо розкручувати цю заплутану задачу. Бічна поверхня конуса пі ар ел. R – це радіус, якого ми не знаємо. Тобто п'ятсот пі дорівнює пі на R і на двадцять п'ять, і тому R дорівнює двадцять. Радіус основи конуса двадцять. Уважно повертаємося до початку. І в задачі сказано, що апофема піраміди, тобто ем к'ю, дорівнює радіусу основи конуса, тобто двадцять. Давайте ми це напишемо. ем к'ю дорівнює радіусу, ну так складено, тобто ж не я складав, правда? Не я складав, сантиметрів. І тоді, оскільки апофема – це висота бічної грані, для тих учнів, для кого, ну, можливо, складно, я можу цей трикутник окремо вималювати, мені абсолютно не важко. Що ось цей трикутник А Q С, в нього бічні по двадцять п'ять, а апофема, тобто висота, що проведена до основи цього рівнобедреного трикутника, двадцять. Що це означає? Це означає, що ми легко можемо за теоремою Піфагора знайти А М. Що я і зроблю. А М дорівнює корінь квадратний двадцять п'ять в квадраті мінус двадцять в квадраті, це п'ятнадцять. Далі ми можемо знайти А С, це два по п'ятнадцять, тридцять, але це робити вже, в принципі, трішечки є зайвим. Чому? Ми шукаємо площу бічної поверхні піраміди. Ця піраміда є правильною, і в моєму підручнику, в підручнику всіх авторів інших є формула. Площа бічної поверхні правильної піраміди – це P на L, де P – це півпериметр, а L – апофема. Апофему ми давно знаємо. Що таке півпериметр? Це три сторони А Б, що ділиться, або А С, у нас А С, давайте А С я напишу. Три сторони А С – це периметр, що ділиться на два. І на L. Але ж А С – це два А М. Тобто ми з вами фактично вивели робочу формулу три на А М і на апофему на двадцять. І якщо ми порахуємо, це дев'ятсот сантиметрів квадратних. Нагадую, що відповідь пропонують у сантиметрах квадратних. Ми з вами знайшли те, що нам треба було. Ми з вами це вводимо у комп'ютер число дев'ятсот, і ми з вами отримаємо два тестових бали. А нас буде чекати остання задача, задача з параметром.
Отже, Н М Т двадцять п'ятого року, другий тест, задача з параметрами. І тут я хочу передати палкий привіт всім, хто вважає, що в Н М Т примітивні задачі з параметрами. От в ЗНО були складні, в Н М Т примітивні. Так, в Н М Т дуже багато достатньо легких задач з параметрами, я б так сказав. Але ось мені фактично перший раз попалася система, яка, на мою думку, є ну, дуже нелегкою. Тому я пропоную і вчителям, і учням натиснути паузу і визначити, за яких зна-, визначити значення А, за якого система рівнянь має єдиний розв'язок. Я сподіваюся, у вас вийшло. Я думаю, це було нелегко. По-перше, по-друге, я думаю, що е, граф... тобто тут ну, напрошується графічний метод, але він неефективний, на мою думку. А ефективний той метод, який я описую на своєму другому курсі, який називається інваріант. І все-таки я спробую тут розв'язати е, трішечки довше, скажімо так, але з таким, ну, достатньо глибоким поясненням. Я зроблю наступне. Я не буду чіпати перше рівняння, а у другому рівнянні виділю квадрат двочлена х мінус один в квадраті. Для цього треба одиницю додати до лівої і правої частини. І тут тоді буде сорок вісім. Я думаю, перший крок абсолютно зрозумів. В принципі, я вже тут можу працювати з інваріантом, і якби я викладав у математичному класі, я думаю, що я б зразу працював з інваріантом. Але я хочу, щоб моє розв'язання зрозуміло якомога більше учнів, тому х мінус один я позначу за t. І скажу наступне, що якщо наша, давайте я систему запишу, y плюс t квадрат дорівнює п'ять а, t квадрат плюс y квадрат плюс вісім ігрек дорівнює сорок вісім. Так от, якщо наша система два при деякому значенні А буде мати єдиний розв'язок, то і наша початкова система при тому самому значенні буде мати єдиний розв'язок, оскільки x і t пов'язані взаємно однозначною лінійною залежністю. Тобто ми з вами тепер фактично будемо відповідати на питання, при яких значеннях параметра А система два має єдиний розв'язок. Крапка. А далі вступає в силу те, що я вам сказав. Тобто давайте я тут напишу А ми шукаємо, щоб був єдиний розв'язок. А далі Те, що я сказав, інваріант. Давайте припустимо, що деяка пара t нульове y нульове розв'язок системи. Але тоді в нас у систему входить t квадрат, тому пара мінус t нульове y нульове також розв'язок системи. Крапка. Тому нібито розв'язків буде два. А умова каже, що розв'язок один. Коли може бути єдиний розв'язок? Єдиний розв'язок можливий, якщо t нульове дорівнює нулю. І тільки тоді. Тобто, якщо дана система має єдиний розв'язок, то це розв'язок виду нуль y нульове. Якщо вона має єдиний розв'язок при деякому значенні параметра. Тому ми можемо зразу t дорівнює нуль підставити і побачити ось таку, давайте я зразу буду підставляти, все-таки кажу підставлю, все одно t пишу. T дорівнює нулю, ми будемо бачити ось таку картинку. Ось таку картинку. Але треба особливо чітко зрозуміти, що якщо ми знайдемо з першого, з другого рівняння, друге рівняння в нас звичайне квадратне з y. Ми знаходимо y один мінус дванадцять, y два чотири. Не коментую, нема що коментувати. І якщо ми підставимо і для кожного y а буде y, для кожного y знайдемо а. Тут у нас а буде мінус дванадцять п'ятих, мінус два і чотири, а тут а. Тобто я просто навожу приклад, без цього кроку можна обійтися поки що. чотири п'ятих, і буде неправильно. Тому що при таких значеннях параметра а серед розв'язків системи буде пара нуль y нульове. Але це не означає, що ця пара буде єдиною. От чому проблема. Це дуже велика проблема цього номеру. Тобто вам може здаватися, що ми вже розв'язали. Але вас може, скажімо так, притримати правильне прочитання питання, визначити значення параметра, за якого. Тобто автори натякають, що таке значення параметра єдине. Автори нам підказують, ми за це їм вдячні. Тому що такі номери в старому ЗНО були у такому форматі. Якщо таке значення єдине, напишіть його у відповідь. Якщо таких значень кілька, у відповідь запишіть їхню суму або добуток.
Розумієте, в чому справа? Тобто там підказки не було. Суму або, ну, тобто суму, наприклад. А тут нам автори підказують. Ага, ми їм вдячні за те, що підказують, і ми розуміємо, що ми повинні провести подальший аналіз. Подальший аналіз полягає в тому, що ми беремо y дорівнює мінус дванадцять, тоді а мінус два і чотири, і дивимося, яка система в нас вийшла. Ось наша система, з якою ми працюємо. Ось наша система. В результаті вийде наступне. Y плюс t квадрат. Тобто ми а підставляємо. Ми підставляємо а і дивимося, яка виходить система. Підставляємо а і задаємо собі питання, чи буде при такому а єдиний розв'язок. От до, до, до чого я й веду. Тобто ми y забули, що дванадцять, мінус дванадцять, знайшли а, підставили і по-чесному цю систему розв'язуємо. Як її швидко розв'язати? Виразити t квадрат. T квадрат підставити сюди, і ми отримаємо y квадрат плюс сім ігрек мінус шістдесят дорівнює нулю. Y один мінус дванадцять, яке ми знаємо, y два п'ять. Повертаємося, тоді t квадрат буде нуль і t нуль. Маємо пару мінус два, ну не можна писати для x і t, нема в нас порядку. Маємо ось таку пару. А якщо y дорівнює п'ять, то t квадрат дорівнює мінус дванадцять мінус п'ять дорівнює мінус сімнадцять, і розв'язків немає. Тобто ми приходимо до того, що якщо а дорівнює мінус дві цілих чотири десятих, дана система має один єдиний розв'язок. А якщо ми проведемо лінгвістичний аналіз, за якого значення, то ми можемо це вже відповідь писати. Тобто другий випадок ми можемо не розглядати. Але ми все-таки з вами займаємося не українською мовою, а математикою, правда? Тому <laughs> нам, як математикам, треба розглянути другий випадок. Y один чотири, а тоді нуль цілих вісім десятих. Ми ж математику все-таки. Все-таки цікаво. А може автори неправильно склали, може таке бути, може. Значить, маючи таку систему, ми от підставляючи А, ми отримаємо тут чотири, І е, розв'язування таке саме. T квадрат це чотири мінус y, чотири мінус y плюс y квадрат плюс вісім y дорівнює сорок вісім, і ми отримаємо y квадрат плюс сім y мінус сорок чотири дорівнює нулю, y один мінус одинадцять, y два чотири. Якщо y один мінус одинадцять, то тоді t буде п'ятнадцять, і ми отримаємо вже дві пари. Вже дві пари. Мінус одинадцять плюс корінь із п'ятнадцяти і мінус одинадцять мінус. І коли t y дорівнює чотири, ми отримаємо третю пару. Тобто для дорівнює нуль цілих вісім десятих висновок, дана система має три розв'язки, три розв'язки, три пари, три розв'язки. Е, а нам треба один. Отже, у нас було два претенденти на відповідь, кожне ми перевірили і прийшли до того, що єдиним значенням параметра А є мінус дві цілих чотири десятих, що ми і повинні записати у відповідь. Ось таким було, таким було завдання ЗНО з параметром. Ну, воно дуже класне завдання. Я щиро радий, що, мабуть, автори дивилися мій ролик про інваріант, там три частини. Ну, я шуткую, я думаю, що вони без мене можуть таке складати. Звичайно, це жарт. Е, дуже хороше завдання, дуже хороше. Але, на мою думку, це все-таки завдання не для ен ем те, а для ЗНО, щоб було, наприклад, сто п'ятдесят чи сто вісімдесят хвилин лише на математику. І тоді це завдання дійсно дуже хороше. В рамках ен ем те, в рамках жорсткого ліміту часу, жорсткого цейтноту, це завдання, ну, дуже малопідйомне, чесно кажучи. На цьому все на сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.